На евакуацію з сектора Гази очікує ще сто двадцять дев'ять українців. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За його словами, наші громадяни перетнуть кордон з Єгиптом найближчим часом.
У неділю та понеділок через ка пе пе «Рафах» вийшла рекордна кількість іноземців – понад тисячу триста людей. Багато українців, які через напад ХАМАС нині опинилися в гарячій точці, свого часу втікали від російської агресії.
Про те, як вони живуть між двома війнами, дивіться далі.
Тетяна Прима споглядає краєвиди з балкону квартири в Ашкелоні. В рідкісні моменти тиші, коли не лунає сигнал тривоги та не чутно вибухів ракет, може здатися, що місто живе мирним життям. тридцятивосьмирічна українка на початку повномасштабного вторгнення втікала від російських бомбардувань з Маріуполя.
Там было страшно.
Там було страшно, у нас не було світла, води, газу, з їжею теж було все дуже-дуже погано.
Від Ашкелону, який прихистив українку та її родину, до кордону з сектором Гази усього кілька кілометрів. сьомого жовтня, коли ХАМАС вторгся в Ізраїль, Тетяна знову опинилася посеред війни.
Вот эти вот как
Оці звуки війни, які ми зараз всі чуємо, вони іноді в якийсь момент є тригером, який повертає у спогади, які ми пережили в Маріуполі. І в такий момент виникає бажання захистити себе, захистити свою родину, зробити все для їхньої безпеки.
Від лютого дві тисячі двадцять другого Ізраїль прихистив сорок п'ять тисяч біженців з України. Такі дані наводить Ізраїльське центральне бюро статистики.
What we
Що ми можемо побачити? Це ретравматизація. Ті, хто втікли зі своєї країни від війни, опиняються тут під ракетними обстрілами. Такі ситуації дуже складні для тих, хто ще не освоївся в країні, хто не вивчив мови та не знайшов роботи. Це додаткове навантаження на них.
В фундації «Кешер», яка займається допомогою жінкам-біженкам в Ізраїлі, кажуть, для тих, хто втікав від російської агресії, напад ХАМАС став подвійним ударом.
some of them either haven't
Хтось не зміг знайти роботу до війни, хтось втратив її вже в результаті війни. Дуже важко шукати якусь роботу зараз під ракетними обстрілами, які, на жаль, тривають в багатьох регіонах нашої країни. Багато хто буквально не має їжі для дітей, тому ми надаємо їм продукти або продовольчі картки.
Утім, найгірше доводиться тим, хто з різних причин застряг у секторі Гази. Евакуаційний коридор через єгипетський кордон працює з перебоями. Через нього вже вийшли кілька груп українців. І ще понад сотня чекають на порятунок. Їх обіцяють вивезти з небезпечного регіону найближчими днями. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.